Всім привіт! З вами я Картоха. Сьогодні я буду працювати камазістом. Так, де мої ключі? А, вот тут ключі. Так. Вроді мені говорили, що я маю перевезти труби. О, да, вот і труба. Я не знаю, як її перенести, але спробую якось перенести. Так, подивимося, чи там в кузові нічого нема, тут нічого нема. Добре, тоді буду переносити. Коли перенести, тоді включуся. Так, я вроді вже поклав всі, да. Вони, оказується, вони розкладувались, то я їх міг розібрати і взяти. Так. Потрібно провірити, чи є бензин. А де бензобак? А, во, я не замітив, так? Вроді є бензин, да, є. Думаю, буде доста. Так, відкриваємо і заводимо. Завівся, <clears throat> можна їхати. Так. А де знаходиться заправка? А, тут є заправка, я вже забув. Ну, все, будемо їхати туди, вести трубу. Тяжка труба, то не дуже швидко тепер їде. Так. Привична дорога. Ой, йома, чуть в стовп в'їхав, но не біда. Тут не потрібно буде через тут ліс їхати, тут цей аквапарк близько. Ранком не відкривається, а потім уже десь в 12 відкривається. Я так зрозумів, він закритий. Буду очікувати. О, йо-моє, що ти вода? Вроді відкрили. Там щось заважає. То сказали привезти. Ну, а входу немає.
Може, то просто лише так відкрили. Зараз ще відкрию, буду очікувати. Все вже повністю відкрили. Такий бар реально повністю осушено. Казали привезти до. Так, то вишка. Вот тут вот казали, а далі вже майстри заберуть, уже нічка. Тоді я буду зносити і включуся, коли вже знесу труби. Все, я труби зніс, можна звідси виїжджати. Ну, а з вами я буду прощатися, тому що груз відвезений і все зроблено. Всім пока, до нових побачень, пока-пока!